двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований, утворивши Чорнобильську зону відчуження. десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло. Здригнулася земля, і більшість військових з охорони периметру миттєво загинула. дві тисячі восьмий рік. Минуло два роки з того часу, як сталася моторошна катастрофа в зоні відчуження навколо Чорнобильської АЕС. Це привело до великої кількості загиблих і зниклих безвісти людей. Вчені досі не можуть надати пояснення тому, що сталося, а зона, всередині якої були виявлені фантастичні аномалії, тим часом росте. Рідкісні експедиції стикаються з видами тварин, що мутували та мають дивовижні особливості. Численні втрати особового складу і наукових експедицій змушують командування призупинити вивчення зони. Чутки про зону ширяться. Групи відчайдухів відправляються в зону в пошуках легких грошей. Вони кличуть себе сталкерами, а перевалочною зоною перед відправкою стало містечко Чорнобиль чотири. По слідам відчайдушних сталкерів-одинаків за широкомасштабне вивчення зони знову беруться наукові експедиції. З часом вони зіштовхуються з невідомим випромінюванням, що діє на психіку і унеможливлює просування у глиб зони. Суворі умови зони спонукають сталкерів до створення формувань, котрих одне від одного відрізняють принципи і методи заробітку. Група сталкерів при підтримці вчених проходить на північ зони попри випромінювання, що призводить до серії дивних подій і відкриття нових територій. Ключовою подією стало зникнення в зоні підрозділу військових на чолі з цінним науковим співробітником, котрий відхилився від запланованого маршруту і зник на півночі зони. На пошуки групи вченого з військовими періодично відправлялися пошукові експедиції, але вони не досягли зазначених цілей. Після зникнення крайньої пошукової групи в зону відправляється майор Ес Бе У Орлов для розслідування обставин зникнення груп та пошуку вченого з військовими.